Агата Крiстi. Акторка. Неголений чоловік із четвертого ряду в партері нахилився вперед і недовірливо спостерігав за подіями на сцені. Його хитрі очі примружилися. «Ненсі Тейлор!» – прошепотів він. «Боже мій, маленька Ненсі Тейлор!» Його погляд упав на театральну програмку, що він тримав у руці. Одне ім'я було виділено жирним друкарським шрифтом. Ольга Штормер, так ти себе назвала? Уявила себе зіркою, чи не так, моя леді? І ти повинна заробляти гарненьку купку грошей. Досить забути, що твоє ім'я було Ненсі Тейлор. Мені цікаво, мені дуже цікаво, що б ти сказала, якби Джейк Левіт нагадав тобі цей факт. По закінченню першого акту театральна завіса опустилася. Зал вибухнув аплодисментами. Ольга Штормер, актриса великої емоційної сили, чиє ім'я не сходило зі сторінок газет в останні роки, додала ще один тріумф в ролі Кори у п'єсі «Помста ангела». Джейк Левіт не аплодував. Його губи повільно розтягнулися в задоволену посмішку. Боже, яка удача! Саме зараз, коли він опинився в такому скрутному становищі. Звісно, вона спробує блефувати і грати, але вона ніяк не вплине на нього. Якщо добре попрацювати, то це ж буде золота жила. Наступного ранку золота жила Джейка Левіта сиділа у своїй вітальні, обробленій у червоно-чорних тонах, і вкотре перечитувала його листа. Її рухливе обличчя, здавалося, застигло в бліду гарну маску, брови загрозливо зсунулися, а живі сіро-зелені очі розглядали листа так, ніби це була отруйна змія. Своїм дивовижним голосом, здатним передавати найтонші відтінки емоцій, вона покликала секретарку. «Міс Джонсон!» Із сусідньої кімнати відразу з'явилася акуратна дівчина з блокнотом і олівцем на поготові. «Зателефонуйте, будь ласка, містеру Денхену. Він мені потрібен негайно». Сід Денхен, її імпресаріо, увійшов до кімнати, готовий до чого завгодно. Все його життя проходило у боротьбі з незчисленними капризами та слабкостями великих актрис. Він досконало вмів лестити, смішити, розважати, втішати чи залякувати, залежно від ситуації. На його полегшення Ольга виглядала цілком спокійною. Вона недбало перекинула йому через стіл записку. «Прочитайте».
Лист був написаний на дешевому папері та з помилками. Дорога мадам, я в захваті від вашої гри у п'єсі «Помста ангела» вчора ввечері. Колись давно в Чикаго я мав добру знайому. Її звали Ненсі Тейлор. Думаю написати про неї статтю. Якщо вас це цікавить, готовий заглянути до вас в будь-який час. З повагою, Джейк Левіт. Денхен спантеличено підняв брові. І що? Хто така ця Ненсі Тейлор? Дівчина, якій краще було б померти, Денні. У голосі Ольги звучала вся втома і гіркота, що нагромадилися за тридцять чотири роки її життя. Та вона, по суті, і була мертва, поки цей стерв'ятник її не викопав. Ого, отже це... Так, Денні, це я. Шантаж, зрозуміло. Вона кивнула головою. Так, і ця людина знає свою справу. Денхен насупився. Ольга, прикривши обличчя довгими тонкими пальцями, спокійно розглядала його. А якщо все заперечити? Спитав він. Пройшло стільки часу. Як він може бути певен, що це саме ви? Ольга похитала головою. Левіт живе тим, що шантажує жінок. Він ніколи не помиляється. Поліція, невпевнено запропонував Денхен. Ольга лише посміхнулася, щосили намагаючись не видати своєї паніки. Насправді їй здавалося, що земля йде з-під ніг. А ви не думали, е, ну, розповісти про все серу Річарду? Це позбавило б шантаж будь-якого сенсу. Про заручини Ольги Штормер та члена парламенту сера Річарда Еверарда було оголошено кілька тижнів тому. Вже, як тільки він зробив мені пропозицію. Ну, значить, і кінець, полегшено вигукнув Денхен. Ольга посміхнулася. Вряд чи. Ви не розумієте, Денні, все набагато гірше. Тепер, якщо Левіт виконає свою загрозу, зруйнується не лише моя кар'єра, а й депутатська кар'єра Річарда. Наскільки я розумію, є лише два виходи. А саме платити, платити йому без кінця чи зникнути і розпочати все спочатку. В її голосі знову з'явилася втома.
Найсмішніше, Денні, що я ні про що не шкодую. Я була тоді голодною бродяжкою з нетрів, і мені дуже хотілося звідти вибратися. І ще я застрелила людину, тварину, що заслуговувала бути застреленою. Всі обставини були на моїй стороні, і жоден суд не визнав би мене винною. Тепер я це знаю, але тоді, тоді я була просто дурним переляканим дівчиськом, і я втекла. Денхен кивнув. Гадаю, повільно промовив він, самого Левіта нічим притиснути. Ольга похитала головою. Сумніваюся, він надто боягузливий, щоб піти на щось серйозне. Вона насупилась, наче прислухаючись до власних слів. Боягузливий? Мені здається, що це можна використати. Можливо, якщо сер Річард побачиться з ним, то це злякає його, запропонував Денхен. У Річарда для цього надто тонка натура. У білих рукавичках такі справи не роблять. Тоді дозвольте мені. Вибачте, Денні, але ви підходите для цього ще менше. Тут потрібне щось середнє між силою та інтелектом. Тут потрібна хитрість. Інакше кажучи, тут потрібна жінка. Причому жінка, якій добре відомі і темні сторони життя. Думаю, Ольга Штормер підійде якнайкраще. Помовчіть, ви мене збиваєте. Вона подалася вперед і затулила обличчя руками. Несподівано піднявши голову, вона спитала, як звати ту дівчину, яка хоче дублювати мене? Маргарет Райан, здається. У неї ще дуже схоже на моє волосся. Волосся в неї, звичайно, що треба, невдоволено промовив Денхен, дивлячись на пожежу, що палала на голові Ольги. Власне, вона точна копія ваших, але на цьому подібність і закінчується. Збираюся звільнити її наступного тижня. Доведеться почекати Денні і, можливо, навіть дати їй зіграти Кору. Вона одним жестом заспокоїла імпресаріо, що зірвався з місця. Скажіть мені чесно, Денні, на вашу думку, я вмію грати? Я маю на увазі справді грати, а не красуватися в дорогих сукнях. Грати? О Боже, Ольга, ви не просто актриса, ви найкраща. Я не бачив нічого подібного з часів Дузі.
Добре, тоді все має вийти, якщо, звичайно, я не помиляюся, і Левіт боягуз. Ні, Денні, не питайте мені ні про що. Просто зв'яжіться з цією дівчиною і скажіть, що вона мене зацікавила. Передайте їй, що я хочу з нею пообідати. Не думаю, що вона відмовиться. Що ж, ще мені потрібні якісь сильнодіючі пігулки, але такі, щоб можна було приспати людину на кілька годин, не завдавши їй особливої шкоди. Денхен посміхнувся. Є такі. Головний біль, щоправда, у нашого друга буде такий, що не позаздриш, але й годі. Добре, йдіть, Денні, решту я візьму на себе. Міс Джонс, покликала вона. Миттю пізніше олівець уже ширяв над блокнотом, а Ольга, ходячи по кімнаті, диктувала листи. Вона ніколи не писала відповіді своєю рукою. Розриваючи довгоочікуваний конверт, Джейк Левіт широко посміхнувся. Дорогий сер, боюся, леді, про яку ви згадали у листі, мені не знайома. Однак я зустрічаюся з багатьма людьми і цілком можу помилятися. Буду рада, якщо ви допоможете мені виправити це непорозуміння, зазирнувши сьогодні о дев'ятій вечора. З повагою, Ольга Штормер. Левіт зрозуміло кивнув. Розумний лист. Зізнатися, він був трохи розчарований, що йому не вдасться його використати. З іншого боку, вона погодилася з ним зустрітися. Золота жила заробила. Рівно о дев'ятій годині він натиснув на кнопку дзвінка. У квартирі ніхто не відгукнувся, і він вже збирався дзвонити знову, коли помітив, що двері не зачинені. Він штовхнув їх та й увійшов до холу. Озирнувшись, він пройшов праворуч і опинився у вітальні, обробленій чорно-червоними тонами. На столі в колі світла від лампи лежала записка. Будь ласка, зачекайте, я скоро повернусь. О. Штормер. Левіт сів та почав чекати. Почуття тривоги почало охоплювати його. У квартирі було занадто тихо, щось моторошне висіло в повітрі. Все вдавалося нормальним, але що ж було не так? В кімнаті стояла мертва тиша, хоча його не покидало відчуття чиєїсь присутності. Він витер піт з чола. Відчуття ставало сильніше. Він не один.
Проклинаючи все, він вскочив та почав ходити по кімнаті. З хвилини на хвилину повинна з'явитися ця жінка. Він зупинився з приглушеним криком. За чорної шовкової штори стирчала рука. Він підійшов і торкнувся її. Холодна, жахливо холодна мертва рука. З криком він відсунув штору. Жінка лежала обличчям донизу. Одна рука була простягнута, інша притиснута до тіла. Розпущене золотаве волосся закривало шию. Ольга Штормер! Тремтячими пальцями він намагався намацати пульс на холодному зап'ястку. Його не було. Вона була мертва. Вона втекла від нього в найпростіший спосіб. Раптом його погляд зупинився на кінцях червоного шнура з китицями, які ховалися в пишному волоссі. Він обережно торкнувся шнура, голова трохи повернулася, і він побачив жахливе синюшнє обличчя. Його голова пішла обертом. Він нічого не міг зрозуміти. Побіжний погляд на обличчя дозволив зробити висновок, що це не самогубство, а вбивство. Жінка була задушена, і вона не була Ольгою Штормер. Боже, що це? Він почув приглушений крик. Він крутнувся і зустрівся поглядом з наляканими очима служниці, що тулилася до стіни. Її обличчя було таке бліде, як її капелюшок і фартух. Він не міг зрозуміти жах в її очах, аж поки її слова не пояснили ситуацію, в якій він опинився. Боже, ви вбили її! Не роздумуючи, він відповів. Ні, вона була мертва, коли я прийшов. Я бачила, як ви це зробили, ви її задушили, я чула крик. Піт заливав йому очі. Він швидко прокрутив свої останні дії. Вона, певно, зайшла, коли він тримав кінці мотузки обома руками. Вона бачила опущену голову та його крик від побаченого мертвого тіла. Він безпомічно подивився на неї. Її обличчя, дурне та нажахане, підтвердило його думки. Вона розповість поліції, що бачила жахливе вбивство. Він був впевнений, що ніщо не зможе похитнути її точку зору. Вона буде клястися своїм власним життям з непохитною переконаністю, що каже правду. Який жахливий, непередбачуваний ланцюг обставин. Стоп, а чому непередбачуваний? Що за чортівня тут коїться?
Пильно спостерігаючи за покоївкою, він сказав: «Це не ваша хазяйка, ви знаєте?» Вона відповіла механічно, але її відповідь пролила світло на всю ситуацію. Так, це її подруга, якщо можна так сказати. Вони приятелювали, як кіт із собакою. Цього вечора вони дуже палко сперечалися. Тепер він зрозумів. Це пастка. Де ваша хазяйка? Вийшла хвилин десять тому. Пастка. Він потрапив у пастку, мов теля. Цей демон Ольга Штормер позбулася суперника, а всю вину покладуть на нього. Вбивство, Господи, вони ж вішають за вбивство. А він був невинен, невинен. До нього долинув тихий шурхіт. Маленька покоївка задкувала назад до дверей. Вона почала метикувати. Її погляд зупинявся то на дверях, то на телефоні. За будь-яку ціну він повинен її зупинити. І був лише один шлях – додати реальний злочин до фіктивного. Вона не мала зброї, але він теж. Але він мав сильні руки. Тут його серце нестримно закалатало. На столі коло неї, майже біля її руки, лежав невеликий револьвер. Якби він дотягнувся до нього першим, інстинкт чи його погляд попередили її. Вона схопила зброю та націлила йому в груди. Хоча вона тримала револьвер незграбно, але з такої відстані важко промахнутися. Він завмер. Якщо револьвер належить такій жінці, як Ольга Штормер, то можна бути впевненим, що він заряджений. Але була одна річ – вона не стояла між ним та дверима. Якщо він не буде її займати, то навряд чи в неї вистачить духу нажати на гашетку. В усякому разі треба ризикнути. Зигзагами він побіг до дверей, потім через хол до виходу з квартири, аж поки вхідні двері не гримнули за ним. Він чув її слабкий та тремтячий голос. «Поліція! Вбивство!» Вона повинна кричати голосніше, щоб хтось її почув. В усякому разі, він на волі.
Переплигуючи через сходи, він вибіг на вулицю, трохи пробіг, а, повернувшись за ріг, пішов швидким кроком. Він обдумував план дій. До Грейвсенда найшвидше. Ввечері звідти відпливають суда у віддалені частини світу. Він знав капітана, який за винагороду не буде задавати багато питань. На борту у відкритому морі він буде у цілковитій небезпеці. За дві години у квартирі Денхена задзвонив телефон. «Денні, підготуйте, будь ласка, контракт із міс Райан. Завтра Кору гратиме вона. Заспокойтесь, Денні, ви ж знаєте, що зі мною марно сперечатися. Я у величезному боргу перед нею за сьогоднішній вечір. Що? Так-так, гадаю, все залагоджено. До речі, якщо вона запевнятиме вас, що я прекрасний гіпнотизер, особливо не дивуйтеся. Я справді занурила її в транс. Ну як? Дві таблетки у каві та кілька пасів. Потім загримірувала її і наклала джгут на ліву руку. Це щоб пульс не промацувався. Ну, не хочете, не вірте. Гаразд. Завтра вранці все розповім. Нині мені треба поспішати. Скоро повернеться з кіно покоївка, і зовсім ні до чого, щоб вона бачила мене у своєму фартуху. Ох, Денні, який жаль, що ви мене сьогодні не бачили. Цього вечора я зіграла найкращу свою роль. Я була права, Джейк Левіт і справді виявився боягузом. І о, Денні, яка ж я акторка!